Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде про нещодавні зміни щодо застосування кодів економічної класифікації видатків, які наробили стільки галасу у бухгалтерській спільноті. Тож нумо розбиратися разом. Але спочатку невеличке оголошення. Друзі, запрошую вас на безкоштовний вебінар для впевненості бухгалтерів бюджетних установ «Запитай експерта» 16 вересня о 10:00. Тож, якщо маєте запитання, на які самі не знайшли відповіді, тоді мерщій реєструватися за посиланням під цим відео. Отже, наказом від 26 червня 2025 року номер 324 Мінфін у черговий раз уніс зміни до інструкції номер 333. Зазначені зміни набули чинності з 15 серпня. Зверніть увагу. Згідно з новим пунктом 1.8 інструкції 333 за правильність віднесення видатків до поточних або капітальних відповідає розпорядник чи одержувач бюджетних коштів. Але без паніки. Неправильне розмежування видатків і, як наслідок, неправильне застосування кодів економічної класифікації видатків саме по собі не може кваліфікуватися як нецільове використання бюджетних коштів. На цьому свого часу наголошували фахівці казначейства. Але недотримання установлених вимог щодо застосування бюджетної класифікації – це порушення бюджетного законодавства, за яке передбачено цілком конкретне покарання. Ну, як покарання? Попередження про неналежне виконання бюджетного законодавства з вимогою щодо усунення порушення. Утім, до цього питання варто поставитися відповідально, бо фахівці казначейства можуть відмовити у реєстрації зобов'язань або не провести платіж, якщо вважатимуть застосування коду економічної класифікації видатків хибним. І ще одна, на перший погляд, не надто помітна зміна. Із терміну «капітальні видатки» виключено згадку про регулювання чинним законодавством критеріїв капітальних видатків, вартісного та часових показників. Але річ у тім, що протягом тривалого часу для розмежування видатків використовували обліковий вартісний критерій, зазвичай 20 тисяч гривень. Тоді як згадку про вартісні ознаки малоцінки прибрали із нацстандарту бухобліку 121 ще у 2020 році. От і виходить, що вартісного критерію, встановленого чинним законодавством, наразі не існує. Натомість кожний головний розпорядник визначає його самостійно і прописує обліковій політиці. Отже, відтепер вартісні ознаки малоцінних необоротних матеріальних активів, визначені у вашій обліковій політиці, слід використовувати саме для цілей бухгалтерського обліку, а не як орієнтир для застосування кодів економічної класифікації видатків.
Натомість для розмежування поточних і капітальних видатків інструкція 333 оперує поняттям «основні засоби», тоді як згідно із надстандартом 121 поняття основних засобів включає в себе як активи, що обліковуються на рахунку 10, так і ті, що відображаються на рахунку 11. Є над чим замислитись, чи не так? Також віднедавна видатки на придбання комплектуючих до комп'ютерної техніки, зокрема системних блоків, моніторів, пристроїв введення даних, передбачено за кодом 2210. Утім, не зовсім зрозуміло, про які саме комплектуючі йдеться – ті, що придбавають для ремонту, чи ті, що купують для створення комп'ютерної техніки, яка надалі буде обліковуватися в складі малоцінних необоротних активів. Ще більш заплутана ситуація з придбанням оргтехніки, бо відтепер периферійне обладнання комп'ютера, принтери, сканери тощо можна купувати як за кодом 2210, так і 3110. При цьому такі пристрої є самостійними об'єктами і цілком можуть обліковуватися у складі основних засобів або ж малоцінних необоротних активів. Натомість у кількох нещодавніх роз'ясненнях казначеї наполягають, що закупівлі оргтехніки та комп'ютерної техніки незалежно від вартості слід кваліфікувати як придбання предметів довгострокового користування та здійснювати саме за кодом 3110. Аби прояснити цю ситуацію, ми підготували та надіслали запит до компетентних органів і тільки-но отримаємо відповідь, неодмінно поділимося інформацією з вами. До речі, а якої позиції дотримуються фахівці вашого місцевого казначейства? Напишіть у коментарях. А на цьому все. Якщо відео сподобалось, тисніть уподобайку. Більше корисної інформації за посиланням під цим відео.